Привіт, мої хороші! Нарешті в нас хороший день сьогодні, сонячний, сонечко. Дуже довго цього чекали. Я думаю, сьогодні дощу не буде. Мені треба сьогодні кліматіс відсадити, там дуже багато кущів, і я хочу попробувати відкопати. Так, звичайно, вже великі бруньки пішли і трохи запізно. Але я все ж попробую відкопати, тому що треба. Просто треба. Хакура моя, яку я посадила, показувала минулого разу. Ну, не зовсім я задоволена цим місцем для неї. Не знаю, не подобається. Ще вона не прижилась, в мене ще є час, можливо, я пересажу. Сьогодні бігаю по всьому саду і хочу і там, і там, позавтра на роботу. Буду пробувати. Тут, я вже казала, недалеко від неї ось магнолія. Це магнолія Сюзан, вона такого бускового кольору, бусково-рожевого такого. Теж вона з бруньками, ось-ось буде цвісти. І якраз по цій лінії ось у мене ще одна магнолія. Це мій чоловік подарував на день народження. Скоро у мене день народження буде через пару днів. І ось він мені подарував таку магнолію. Жовтого кольору. Бруньки в неї. Ну, сказати, гарні, великі, це просто нічого не сказати. Просто бомба. Ось такі бруньки тут і такі бруньки на моїй магнолії Сюзан. Тут малесенькі вони такі, а там такі ого-го. На цьому місці, я думаю, посадити магнолію. У нас тут рядом біля неї така вишня. Це вишня, вона рання, така, вона вже в нас пропадає, вона вже часу її багато. І ми її, мабуть, скоро вже і зріжемо, або вона й сама пропаде. Вже потроху ось тут відрізали, і тут відрізали, гіляки відпадають, і тут така вона, ще просто зверху дві гіляки залишилось, і все. Я думаю, що може рік, може два ще побуде, і все. І тоді буде сонечко. Ці магнолії тут теж. Тут теж у нас такі вишні, нікудишні, на самих верхушечках тільки. Ну, я думаю, тут магнолію, іншого місця поки що немає. Треба в затишку, щоб було сонечко, щоб менше вітру. І тому тільки тут можна її заховати від вітру.
Це все, що відкопала від гортензії. Почала вже вона підростати. Коріння не дуже велике вдалося мені. Відро... Але є трошки коріннячка, і будемо пробувати її зараз висаджувати. Так, от пересадила свою гортензію. Тут сусідський забор з такими залізячками. Ну, я так попіднімала його. Не знаю, вже з брунячками. Приживеться, не приживеться. Знизу тут чистотіл був, я повиривала. Трошки придавила його чистотілом, щоб коріння не обвітрювалося, не обсушувалось. Бо зараз нам передають, що буде суха трошки погода. Ось так. До речі, хочу показати свої тюльпани, які я купувала. Мікс дуже красивий, обіцяли, не знаю. Звичайні червоні тюльпани. Цей такий вроді красивий знизу. Тюльпани як тюльпани. Поки що я нічого незвичайного не бачу. Тут деякі ось з білими ободочками. Почекаємо, може тут буде щось цікаве. Поки що тюльпан тюльпаном. Так, ідемо далі пересаджувати. Я вже викопала таку ямку. У мене є добриво. Це добриво для магнолії спеціально. Ой, тут ось, ось таке воно. От. Я з землею розмішаю його в ямки, прям, як буду присипати коріннячко. І потім зверху водичкою полю. І хай воно роз... розтає, чи як, я не знаю, як правильно сказати. Так що таке буде їй добриво цій магнолії. І ще зверху підсиплю ту свою магнолію, щоб теж їй було добриво якесь. Хочу показати вам коріння цієї магнолії. Це просто бомба. Коріннячко все свіже, коріння дуже багато. Зараз його трошки розправлю. І я думаю, з нею буде все добре. Дивіться, навіть коріння вже підходить, росте світлого кольору. Значить, добре. Ну, бруньки в неї, ой, дуже гарні. Так, посаджена вже. Ще трошки зверху. Так, присиплю. Ой, так, я думаю, вистачить. От. Зрівняємо, пересипемо. Водичка буде, і воно буде розставати.
Все, магнолію посадили, кліматіс посадили. Двигаємось далі. Ще в мене є дві туї закритою кореневою системою, в таких горщиках. І я теж хочу пересадити одних з них сюди, на цю сторону. Перед хатою тут роза ця сімейна, тут ряд піоній. Ну, цей кущ уже він буде близько до туї, але я не буду його займати вже весною. Можливо, на осінь звідси вберу, тому що він, якщо його зараз викопати, він не перебуде, не, не виживе. Ну, квітнуть, в всякому разі, він не буде. Тому я просто рядом посажу тую, а на осінь вже будемо бачити. Коренева теж гарна. Я бачу ось осмокот, добриво всередині. Отже, добре. І живе коріннячко, що теж дуже добре. Так, ми його розпорушимо і будемо садити. Ну ось, ще одна туйка посаджена. Ще одна є. Тут рядом ось теж така, тільки вже вона велика, була посаджена раніше. І далі ще одна. Рядочок тепер у мене на цій стороні три. Ну, далі ще місце є, можна ще садити, але поки що тут досить. Висаджую ще одну тую. В неї теж добре коріння. Ось таке молоденьке, світлого кольору. Навіть не зовсім спресоване таке відділяється. І ось теж є такі крупинки, це теж осмокот. Таку ямку викопала і буду тут висаджувати зараз. Ну, ось так я посадила, і тут вона буде рости. Тут така доріжка до хати. І з цієї сторони туї три штуки, і тут буде. І якщо далі йти, тут у мене туя буде. Далі коніка. Ну, це сумах. Хай буде так, сумах. Знову туя і кипарисовик. Отже, вони будуть так в рядочок іти. Поки що вони маленькі, але ж я надію, що вони виростуть. Тут треба буде ще трохи траву підкопати, але це вже тоді, коли буде час у мене. Зараз нема часу, головне посадити її, щоб вона росла, бо весна вже в повному розгарі.
Ще в мене є хризантемки, кущики невеликі. Це білий кущик, а це жовтий. Ось він. Я хочу теж їх викопати, розділити. І ще в мене є вишньовий. Ось такий кущ, він був в горшку, стояв на балконі. Привезла вже його сюди, теж хочу розділити і висадити на цю клумбу. Тут так вздовж не мішало б трошки прополоть. Теж часу немає, а квіти треба зараз висаджувати. Я так думаю, що якби можна було не піти на роботу, а залишитись на тиждень тут на дачі, і за тиждень я б, мабуть, зробила б все. Або б сама тут здохла, або б зробила. Хочеться і те, і те, і те. Все хочеться, і нічого не вспіваєш. Ось барбариси починають своє цвітіння. Якщо вам видно, такі там маленькі-маленькі квіточки вже з'являються. Я буду пересаджувати, а з вами хочу прощатись. До слідучого відео. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Я думаю, всі зараз так, така пора. Всі зараз бігають, бігають, що садять, викопують, перекопують, пересаджують, висівають. У мене ще й насіння є, квітів хочу посіяти. Ну, нема коли зараз знімати. Якщо буду зараз знімати, то я просто все не вспію, а мої хлопці скажуть, пора їхати додому. Тим паче завтра на роботу. Все, пока-пока.